Доброго дня всім присутнім.
Вітаємо.
Вибачте за такий казус. У мене там, напевно, було щось в настройках змінено зовсім. І в мене доповідь буде, мабуть, менше навіть п'ятнадцяти хвилин, тому що дослідження на початковій досить стадії ми спробували створювати епоксидні композити, наповнені фулеренами. І основна наша робота була в тому, щоб спершу синтезувати і підготувати фулерени в такому стані, щоб їх можна було ввести в полімер. Для цього ми їх синтезували на плазмовій установці для синтезу полімеру, яка представлена на рисунку. Також тут представлена їх схема. Для синтезу використовували катоди, які були джерелом вуглецю. На, на іншому малюнку ми бачимо катод, який, як він змінюється, який він утворюється в результаті синтезу, оскільки в процесі синтезу, крім того, що змінюється катод, за рахунок випромінювання багато частинок вуглецю в формі різних наночастинок осідає на стінці самого реактора. І вже відповідно з цієї, з цього продукту, або як ми її називаємо фулерен вмісної сажі, ми екстрагували фулерени. Для цього проводили екстракцію. Для фулеренів нам найкраще підходив толуол, і в залежності від того, які фулерени екстрагували, можна було отримати, наприклад, розчини різних кольорів. Ми бачимо це різні фулерени. Найбільш поширені це фулерени С шістдесят, С сімдесят, і для синтезу композиту ми використовували саме суміш цих фулеренів. Не розділяли їх на окремі, тому що, мабуть, що С шістдесят і С сімдесят, ну, по своєму впливу на композит, оскільки в них дуже там маленький вміст в, в ідеалі в композиті, вони, мабуть, не сильно впливають, не сильно відрізняється їхній, їх вплив. Справа в тому, що в результаті екстракції і виділення уже з розчинника самого фулерену, він утворюється не в вигляді самого фулерену, а у вигляді фулериту, тобто у вигляді кристалу, який складається з молекули фулерену, тобто утворюється молекулярний кристал. А, а для того, щоб формувати композити, нам в ідеалі було ввести фулерени в вигляді молекул, а не в вигляді отаких кристалів, тому що тоді це мінімізувало їхній вплив. Тут на зображеннях ми також бачимо от крист-, сам зображення кристалів, які утворюються в результаті екстракції, тобто вже після того, як відфільтрували з розчину і екстрагували. І на цій фотографії теж можна побачити, що навіть незважаючи на те, що ці кристали досить малого розміру, але в ідеалі, якщо буде окрема молекула, то її вплив буде значно більшим. Отримані розчини досліджували методом оптичної спектрофотометрії для того, щоб визначити вміст фулеренів, а також кількісно і якісно визначити співвідношення цих фулеренів в розчині.
Також досліджували мас-спектрометричним методом для того, щоб підтвердити в кожному зразку наявність фулеренів С шістдесят, С сімдесят, що, в принципі, нам вдавалось зазвичай підтвердити. Отриманий розчин, а також композит досліджували методом спектроскопії комбінаційного розсіювання, і е, на цих графіках ми можемо побачити, що в результаті введення в полімер нам вдалося досягнути того, щоб в полімері були присутні молекули фулерену, а не кристали. Молекули фулерену, вони досить особливі за своїми характеристиками, вони мають нанорозмірні розміри, розміри, їхній діаметр близько нуль цілих сім десятих нанометрів, і вони мають досить цікаві властивості, оскільки вони знаходяться десь на межі між органічною і неорганічним світом. І хоча цю молекулу вважають органічною молекулою, вона може себе поводити ще як частинка, оскільки в неї є поверхня. Тобто фактично це єдина молекула, якої є поверхня. І треба зазначити, що фулерен досить активний. Тому ми використовували його для наповнення композиту з досить низькими концентраціями нуль нуль один, нуль п'ять і нуль один, тому що вищі концентрації не вдається вводити за рахунок того, що він надзвичайно мало розчинний. А оскільки ми не можемо вводити кристал, нам доводилось розчиняти в толуолі фулерени, а потім уже розч-, толуольний розчин фулерену вводили в епоксидну смолу перед тим, як її отверджувати. І таким чином нам вдалося синтезувати композити. На зображенні ми бачимо, що навіть незначний вміст фулеренів змінює колір самого матеріалу залеж... з ростом концентрації, хоча концентрація досить низька, а вже досить яскраве забарвлення, хоча чиста епоксидна смола, вона повністю прозора. Також було зроблено фотографії поверхні композитів з п'ятдесятиразовим і сторазовим збільшенням, для того, щоб побачити якість самого композиту, оскільки в процесі полімеризації там є залишки толуолу, і його потрібно максимально звідти видалити для того, щоб це не впливало на механічні характеристики утвореного композиту. І на зображенні бачимо, що утворюються бульбашки, але з збільшенням концентрації композиту цих бульбашок менше, що також натякає нам на те, що, можливо, сам фулерен, він не просто як домішка працює, а також утворює якісь більш міцні зв'язки і впорядковує структуру полімеру для, в процесі його полімеризації. І сам зображення утворених композитів нам дозволяє побачити, що утворений композит є досить таки однорідним е, з майже без якихось таких видимих і великих дефектів, і, відповідно, з цього ми робимо висновок, що, мабуть, такі композити будуть достойні того, щоб їх далі досліджувати і вивчати. Таким чином, в результаті цієї, ще, можна сказати, тільки почавшоїся роботи, ми зробили висновок, що найбільш продуктивним поширеним методом фулеренів, який використовують електродуговий, його зручно використовувати для того, щоб отримувати фулерени в таких досить великих кількостях. Також відпрацьована методика отримання фулеренів, які можна вводити в композит, досліджено та підтверджено наявність в кожному зразку в процесі синтезу, тобто в процесі синтезу можна контролювати наявність фулеренів і їх співвідношення, і розроблено метод введення молекул фулерену в епоксидну матрицю, а також отримано однорідні епоксидні композити з фулеренами С шістдесят та сімдесят, і встановлено, що оптимальний вміст наповнювача повинен бути менше половини відсотка фулеренів у епоксидній матриці. Оце я так все швиденько розповіла. <laughs> Дякую за увагу, вибачте за таку затримку.
А, нічого, дякуємо, пані Наталія. Е, Бачу, вже є питання. Е, Олександр Бравко хоче вас щось питати. Я правильно розумію?
У мене дуже, у мене дуже коротке питання, пані Наталя. Скажіть мені, будь ласка, в чому полягає мета введення фулеренів в епоксид? Яку мету ви переслідуєте?
Ну, основна мета наша – це все-таки покращення механічних характеристик і, можливо, вивчення впливу фулерену на утворення самої структури композиту. Тому що, ну, передбачаємо, що фулерен, оскільки він досить активний, він буде брати участь з утворенням, можливо, навіть хімічних зв'язків в полімері. І, відповідно, якщо спостерігати за тим, коли ми починаємо полімеризувати смолу, то навіть от при такому незначному вмісті фулеренів починається полімеризація епоксиду ще до додавання, до того, як ми додаємо утверджувач. Тому, ну, хотілося б вивчити хімічний і фізичний вплив фулерену на властивості епоксидної смоли. Тобто, ну, от в цілому, напевно, навіть дослідити його.
Дякую.
Е, Дякуємо.
Вам дякую.
Е, Бачу, питання хоче задати ще Кристина Гусакова. Будь ласка, поки е, Михайло зайнятий.
Скажіть, будь ласка, е, ви, е, в- у висновках у вас сказано, що ви знайшли оптимальний вміст фулерену. Яким чином ви встановили, що він оптимальний і чому саме такий?
Е, ну, ми встановили просто ту границю, вище якої фулерен уже в, не розчиняється в епоксидній матриці, а утворює кристали, і таким чином це вже буде, ну, дві окремі фази. Він вже не буде такий однорідний, а будуть всередині не молекули фулеренів, а вже кристали фулериту. Тобто оптимальна концентрація – це та концентрація, коли беруть участь в утворенні композиту молекули фулерену, а не кристал фулериту, де вже між собою об'єднано кілька атомів фулеренів.
Точніше, молекул фулерену.
І зразу, і зразу також туди таке саме майже запитання, а як ви контролювали, що вони однорідні? Тому що вміст надмалий добавок.
Ну, ми однорідність дивилися по зображенню, по, по тому, що поверхня, ну, при збільшенні навіть до нанометрового розміру, е, на поверхні немає якихось видимих ем, ну, дефектів, які говорили про те, що не розподілено. І коли ми робили дослідження структури, ми не бачили піків, які відповідають кристалам фулериту, тобто там тільки молекули фулерену.
Просто для, я так розумію, ви рентген маєте на увазі, а при рентгені нуль цілих один відсоток, я не впевнена, що можна так чітко визначити, що він дійсно там є чи немає. В такому вигляді.
Ну, ми, я маю на увазі комбінаційне розсіювання.
Дякую, дякую.
І вам дякую.
Дякуємо за питання. Далі пан Михайло, ваші питання. Але ввімкніть мікрофон, будь ласка, пан Михайло.
При аналізі СЕМ-зображень, що ви розглядаєте?
Ми розглядаємо якість поверхні.
Ні, ні, там, там вище, вище, вище було.
Отут,
Ні, так. Що це за цяточки оці?
а це не сам зображення, це ми пробували досліджувати іншим методом, тут збільшення лише в п'ятдесят і в сто разів. Тобто ми змогли побачити саму поверхню і однорідність візуальну. Е, є бульбашки чи немає бульбашок?
Ну, тому що ви, а, це бульбашки оце чорні.
Да, це бульбашки, це не фулерен, не фулерит і не молекули.
Ясно, бо тоді стоїть питання, якщо це фулерени, то вони чи не загреговані. Так, ясно, добре, дякую. Це, це пухирці.
Так, це точно пухирці. Там, там видно заломлені навіть, що як воно як ямки на більшому збільшенні.
Пухирці толуолу, зрозуміло. Дякую.
І вам дякую.
Дякуємо. А, наступні питання пані Наталія має ще.
У мене таке дуже коротке запитання. Дякую, по-перше, за цікаву доповідь. А по-друге, хочу запитатися, а чому ви розчиняли фулерен саме в толуолі? Може, треба варто спробувати інші розчинники? Дякую.
Е, ну, дуже, по-перше, дуже малий спектр розчинників, в яких можна розчиняти фулерени, є ще метформін, але ну, в нашому випадку толуол підійшов найкраще у зв'язку з тим, що в толуолі так само добре розчиняється і епоксидна смола. Таким чином, ми спочатку створили розчин епоксидної смоли з фулерену, а вже після цього її, його полімеризували затверджувачем.
Дякую. А, а, ще у нас є, ще є питання, у нас є час, вже є час у нас. А, є пан Едуард, який хоче задати вам питання, тому, будь ласка, пане Едуард.
Пані Наталя, таке питання. Ви говорите, от на рисунки зараз слайд чотирнадцять, там пухирці, от е, видно, да, це ж мікроскопія, звичайно, да? Це оптична у вас.
Да, це оптичний мікроскоп.
Це оптична. А чому ви видно пухирці? Ви, а ви цю вже композит ви ваш не дегазуєте хіба? При отвердженні?
Ні, ми його під вакуум е, дегазували. Ну, можливо, або не до кінця, але дивіться, ще є один такий нюанс, що зі збільшенням концентрації кількість пухирців зменшується.
А ви не, а ви не пробували?
Тобто воно якось, можливо, від зразка до зразка впливає.
Ні, чекайте, у мене, да, у мене питання наступне. А якщо взяти чистий епоксид, просто сфотографувати, на ньому будуть вообще такі пухирці чи не будуть? Ну, при ваших умовах синтезу. Ви просто розумієте, епоксид, він наскільки варіативний, він залежить від умов синтезу, тому тут пухирці, може, це типу просто якийсь артефакт самого синтезу.
Да.
Якщо його красиво, гарно там дегазувати, то їх і не повинно бути. Ну, це на мою думку.
Можливо, тому що на зразках з епоксидкою нас, як правило, завжди видно такі пухирці, ну, незалежно від наповнювачів і навіть в зразках, де чиста епоксидка.
Тобто видно, так, ці пухирці, навіть, навіть при дегазації.
Так, видно.
А ви умовами синтезу не пробували?
Ну, ми навіть ці зразки дегазували під вакуумом для того, щоб залишки толуолу вивітрились, і витримували кілька днів. Тобто ми не відразу полімеризували, ми спочатку його витримували і під вакуумом, і так якийсь час, і вже тільки після цього полімеризували, але все одно от залишки такі залишаються.
А може це, власне, цей отверджувач?
Угу. Дякую.
Ну, не знаю, можливо. Точно ми поки що не можемо сказати.
Так, якщо в часі, якщо в часі подивитися.
Думаю, що треба ще досліджувати цей процес.
Дякую.
Добре, добре. Я так розумію, пані Христина ще хоче задати питання, так чи ні?
Так, так, стосовно цього якраз. Дуже схоже, що ці пухирці – це є вихід, кінцевий вихід розчинника. А як ви контролюєте з точки зору досліджень, що дійсно толуолу більше нема в системі?
Ми не контролювали. Ми візуально кілька днів витримували, а якимось методом, ну, ми не знали, як це зробити, не контролювали.
Просто ці, от якраз ці пухирці і на семі е, трошки креки такі, да, е, пошкодження, вони можуть бути саме цими викликані, це одна із причин можливих.
Угу, добре, дякую. Врахуємо, будемо далі досліджувати.
Дякую дуже.
Так, дякую за питання.
І вам дякую.
Ще е, я бачу, що пан Михайло і пані Наталія тримають руку, чи вони хочуть задати питання, чи то просто...
Ні, я хочу запропонувати пані Наталі подивитися роботи Закордонського Віктора Панасовича. Він, власне, займався тривалий час епоксидними смолами, і там, напевне, всі ті нюанси він якимось чином ну, передбачав і позбувався.
Враховую.
Будь ласка, закордонський автор.
Добре, дуже дякую, я записала. Дуже дякую.
І пані Наталія ще.
У мене теж таке, скоріше, не запитання, а рекомендація. Е, ви- Висушити зразки з ка- від толуолу – це непроста задача. Тобто ви тут трошки або оптимізуєте умови по вилучення розчинника, або все-таки його змініть через те, що ви від е, пухирців не, ніколи не позбудетеся. Дякую.
І вам дякую.
Шановні колеги, ще чи є питання у вас? Дуже, дуже активний у вас, пані Наталія, початок, тому багато і питань. А в мене таке питання.
Ну, я дуже вдячна, тому що мало досвіду в цій області.
<laughs> Так. У мене просто таке питання, що за епоксидні смоли ви використовували взагалі? Які отверджувачі? Чи що за механізм отверднення був, чи це полімеризація, чи поліконденсації, можливо, там, чи вбудовується твердник в структуру епоксидки, чи ні?
Отвердник вбудовується в структуру епоксидки і використовували хімічно чисну епоксидну смолу, тобто використовували саме ту, яку використовують для хімічних досліджень.
Ароматично-аліфатичні, Д двадцять, там, чи...
Не Д двадцять, мабуть, я не скажу точно, я не пам'ятаю.
Добре, і таке ще маленьке питання щодо, якщо взяти просто нановуглецеві трубки, чи буде той же ефект, можливо, міцності, чим фулерен, ну, чи, чи все-таки ось ці а, кульки а, фулерену дуже важливі, як ефект наповнювач?
Ну, ми досліджували вплив вуглецевих нанотрубок, щоправда, на інших полімерах, і дійшли висновку, що основний вплив вуглецевих нанотрубок на поліпропілен і політетрафторетилен в тому, що він впливає на кристалічну структуру. Тобто вони впливають в основному ще за рахунок того, що в них на торцях отакі фулереноподібні чашечки, які контактують, тому що вони найбільш активні в трубках. А фулерен таким чином е, виходить, що він більш активний, як трубки, за рахунок того, що в нього вся поверхня активна. Тому ми очікували, що будуть якісь цікаві нові ефекти, і тому почали його досліджувати.
А, зрозуміло. А ще для вас є одне питання від а, пані Ольги Старостенко, будь ласка.
Дякую.
Пані Наталя, скажіть, будь ласка, які кінцеві властивості ви плануєте досліджувати отриманих матеріалів і що реально очікуєте, ну, для якого конкретного використання?
Ну, в основному ми менш більш вміємо досліджувати механічні характеристики, тому ми будемо їх вивчати більш детально і по можливості все, що зможемо, те й будемо вивчати, тому що ну, не так уже й багато є досліджень в світі, в принципі, з фулереном, і тут, ну, широке поле для того, щоб досліджувати. Тому якихось конкретних е, таких, що ми маємо отримати саме це, у нас наразі немає.
А яку саме механіку?
Ну, міцність, твердість, крихкість, тобто, ну, ті характеристики, які використовуються просто коли епоксидна смола використовується в побуті, в першу чергу.
М, Зрозуміло, дякую.
І вам дуже дякую.
Як я розумію, більше питань немає, тому а, так, немає. Пропоную подякувати пані Наталії. Такий активний, активний початок все-таки вашої роботи і бажаємо успіху вам в ній.
Дуже теж всім дякую. Дякую, дякую.
А, дякую.